Сьогодні ми з вами зібралися біля цього обеліска, щоб відзначити 68-му річницю Великої Вітчизняної війни. Тяжка доля випала Україні в ці роки, тому що фактично основний плацдарм бою проходив на нашій землі, на Україні. Ще у 1940 році Гітлер розробив план Барбаросса, який мав завоювати Радянський Союз за 6-10 неділь. Але дякуючи героїзму наших людей, цього не сталося, і ми все-таки виграли цю війну. Вітаю вас із святом, дорогі ветерани, із святом всіх дітей війни, всіх, хто приймав участь в бойових точках, в гарячих точках. Мирного вам неба і дай вам Бог здоров'я!